Тренажерний зал, який спеціалізується на схудненні, пропонує своїм членам додаткову дієтичну програму за додаткову плату. Щоб дослідити ефективність дієтичної програми, менеджер спортзалу бере випадкову вибірку з п'ятдесяти учасників дієтичної програми та п'ятдесяти відвідувачів, які не беруть участь в ній. Менеджер виявляє, що ті, хто брав участь у дієтичній програмі, в середньому за останні три місяці втратили значно більше ваги, ніж ті, хто не брав участі у програмі. Менеджер робить висновок, що дієтична програма спричинила збільшення втрати ваги серед відвідувачів спортзалу за цей період часу. Отже, який висновок зробив менеджер? Що у нас є дієтична програма, запишемо її, тобто у нас є якась, так, я чомусь не можу записати, окей, дієтична програма, яка, в свою чергу, спричинила втрату ваги. І ми маємо або підтвердити цей висновок, або ж сказати, що він не є правильним. Тож як ми можемо це зробити? І так, я пропоную трішечки візуалізувати в цілому те, що у нас відбулося. Тобто у нас була якась певна основна група, ті, хто не брав участі у дієтичній програмі, і у нас була якась експериментальна група. Ось. І якби ми дійсно робили якийсь експеримент з випадкової вибірки, то як би це відбувалося? Умовно, у нас є там всі люди, які ходять у спортзал. З них ми взяли якусь певну частиночку і рандомним чином розподілили їх до основної групи та до експериментальної групи. І тоді ми могли зробити висновок про те, що дійсно наша експериментальна група або ж люди, які брали участь в дієтичній програмі, спричиняє збільшення втрати ваги серед відвідувачів спортзалу за цей період часу. Але що зробив менеджер насправді? Відбулася не така ситуація, а трішечки інша. Тобто ми брали не рандомних в цілому людей, а ми брали дві групи початково. Що ж, перша група. Я запишу її як не дієтична програма. Ось так. Вона йде до основної групи, тобто п'ятдесят людей, з тих, хто в цілому не бере участі в дієтичній програмі. І також було п'ятдесят людей, які брали участь в дієтичній програмі.
Тобто ми рандомно їх не розподіляли на основну та експериментальну групу. Ми ж не взяли в експериментальну групу тих, хто самостійно не захотів брати дієтичну програму. Можливо, люди, які е, беруть участь у дієтичній програмі, вони вже набагато більш вмотивовані, або у них є якийсь більший потенціал, вони більше хочуть досягнути якогось певного результату і набагато більше стараються для того, щоб втратити вагу. Тож в цьому випадку ми не можемо зробити такий висновок, що дієтична програма спричинила збільшення втрати ваги. Можливо, ці люди робили якісь певні додаткові зусилля ще, можливо, вони брали більше тренувань і так далі. Тобто ми не можемо робити таку вибірку, бо ці люди були початково поділені на ось ці дві підгрупи, а ми не брали їх із всіх відвідувачів спортзалу.